Ми веселі горобинки, які гарні в нас хустинки, у святковім нашім залі разом всі затанцювали. Ось так, ось так, затанцюємо гопак, покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоки-гок, ось такий у нас танок. Горобиночки маленькі разом плескають швиденько, лапки, лапки, ладусі, разом плескають усі. Ось так, ось так, затанцюємо гопак, покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоки-гок, ось такий у нас танок. Ми хустинки підіймаємо, святом всіх гостей вітаємо, всіх вітаємо підряд, і дорослих, і малят. Ось так, ось так, затанцюємо гопак, покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоки-гок, ось такий у нас танок. Ми червоні горобинки і гарненькі в нас хустинки, ми кружляєм тут і там, танцювати любо нам. Ось так, ось так, затанцюємо гопак, покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоки-гок, ось такий у нас танок.